На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла б снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало, у холодочку за снопом розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі й бачить обличчям, уже не панське, а на волі, та на своїм веселому полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до Іванового, ще купу дожинать пішла.